Олександра навчається на другому курсі Криворізького фахового коледжу. Завітала на культурно-патріотичний проєкт «Бій за майбутнє» до Палацу культури «Центральний». Дівчині небайдужі питання історії України і тому з цікавістю прослухала розповіді фахових істориків простою, зрозумілою мовою про події, які відбулись майже 100 років тому.
Я вважаю, що важливим на даному етапі війни і, в принципі, в українському сьогоденні, в часи нашої незалежності і становлення цієї незалежності, адже молодь – це фундамент, який формує наше суспільство. Ось, це та спільнота, яка буде в майбутньому відповідальна за наш подальший розвиток.
Одне з питань, які розглянули на зустрічі, це бій під Крутами, який відбувся 29 січня 1918 року. Тоді з боку УНР кілька сотень українських вояків та добровольців зупинили на кілька днів наступ більшовицьких військ на Київ. А вже за деякий час, майже за рік, 22 січня 1919 року, відбувся акт злуки, який символізував проголошення незалежності України. Про значення та символізм цієї події розповідав присутнім фаховий історик Владислав.
Якщо проводити паралелі, які у нас сьогодні є з тими подіями, які відбувалися в 17-му році, це, звичайно, бій під Крутами. Фактично, це бій, який дозволив збутися, по-перше, незалежності України, так, Української Народної Республіки, а з іншого боку, щоб саме акт злуки, так, саме Західної Української Народної Республіки і Української Народної Республіки відбувся.
Після історичних дискусій та обговорень присутні долучились до міні-флешмобу, взявшись за руки, створили невеличкий ланцюг єднання. Запрошеними гостями стали близько сотні студентів автотранспортного фахового коледжу КНУ, Криворізького фахового коледжу «Дует», гірничо-металургійного фахового коледжу КНУ, а також гірничого фахового коледжу КНУ.
Студенти, молодь, які, на жаль, вже третій рік працюють дистанційно, навчаються. Тобто дуже складно налагодити їх комунікацію один з одним. І для того ми проводимо ось такі заходи, щоб вони могли поспілкуватися, щоб вони могли принаймні познайомитися один з одним. Ми вже майже 2 роки протистоїмо агресії Російської Федерації. Сьогодні, як ніколи, зростає роль молоді в суспільстві, роль виховання, патріотичного виховання.
В подальшому є плани проведення культурно-просвітницьких зустрічей із учнями старших класів навчальних закладів Покровського району. На таких подіях торкатимуться актуальних питань сучасної історії України та аспектів патріотичного виховання підростаючого покоління. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.